Привіт, друзі та гості каналу Йога з Натік. Мене звати Наталя. Сьогодні у нас силова йога. Це інтенсивний комплекс, спрямований на розвиток витривалості та сили. Підходить для середнього рівня підготовки, тому будуть мінімальні підказки по виконанню вправ. Якщо чесно, я не планувала знімати це відео, почала робити власну практику і думаю, а чому б і не зняти. Тож давайте почнемо. Наші пальчики руки в замок і робимо кругові рухи. В одну сторону, спочатку повільно, помаленьку пришвидшуємо, в іншу сторону. В іншу сторону може бути по-дивному, незвично. Зробимо кругові оберти в плечах, в іншу сторону. Ноги на комфортній ширині. Повертаємося то вправо, то в ліву сторону. Коліна можна призгинати, рухаємось в своєму темпі. Завершуємо і переходимо до основного комплексу. Стаємо на край килимка. Вдих, витягуємось вгору. Видих, нахил вниз. Вдих, підйом на половину. Видих, нахил. Вдих, переходимо в планку з колін. Грудна клітка, підборіддя до килимка. Плавно перейшли в кобру. Відштовхуємося, переходимо на четвереньки. Відриваємо коліна від килимка десь на сантиметрів 3-5. Опустили коліна. Відірвали, опустили. Відриваємо коліна, затримались, руками відштовхуємося від килимка, дихаємо.
Сідниці відводимо назад, животом тягнемося до стегон і вирівнюємо ноги, перейшли в собака мордою вниз. Плавно з круглою спинкою переходимо в планку. Плавно опускаємося на живіт, кобра. Відштовхуємося, переходимо на четвереньки. Відриваємо коліна від килимка і відводимо в праву сторону. Повернулися в центр, коліна в ліву сторону, вернулися в центр, вправо, в центр, вліво. В центр. Відводимо сідниці назад, животом тягнемося до стегон. Пробуємо вирівняти коліна, собака мордою вниз, права нога вгору. І згинаємо, підтягуємо до грудей. Плавно перейшли в планку, нога біля грудей. Опустили ногу між руками, затримались тут. Ліва рука залишається на килимку, нога права назад, переходимо в бічну планку.
Права рука вгору. Тут є декілька опцій, можна праву ногу опустити на килимок або витягнута в повітрі. Дивіться по відчуттях, яку саме вправу ви готові зараз виконати. Обидві руки на килимок, ногу на килимок, плавно нижня планка, собака мордою догори, собака мордою вниз. Ліва нога догори, підтягуємо до грудей і плавно з круглою спинкою переходимо в планку. 3, 2, 1. Опустили ногу між руками.
Права рука на килимку, ліва нога назад, переходимо в бічну планку, ліва рука вгору. Пам'ятаємо про варіанти. Можна ногу опустити на килимок або тримаємо витягнутою. Повертаємося в планку, опускаємо ногу, плавно нижня планка, собака мордою догори, собака мордою вниз. Коліна на килимок і сідаємо на п'ятки. Зробимо позу на півверблюда. Права рука на п'ятку, таз штовхаємо вперед, ліва рука вгору. Повторимо на іншу сторону. Виходимо з положення, сідаємо на п'ятки і переходимо на четвереньки. Собака мордою вниз, права нога вгору. Переходимо в планку, нога залишається витягнута. І витягуємо перед собою ліву руку. Намагаємося втримати рівновагу. Руку на килимок, ногу вперед між руками. Ліва рука залишається на килимку, права вгору. Відводимо праву ногу назад, бічна планка.
Обидві руки на килимок, ногу на килимок, нижня планка, собака мордою догори, собака мордою вниз. Ліва нога вгору. Переходимо в планку, нога залишається вгорі. Витягуємо праву руку перед собою. Тримаємо баланс. Якщо падаємо, це теж нормально. Все приходить з часом. Руки на килимок, ногу між руками. Права рука на килимку, ліва вгору. Ліву ногу відводимо назад, бічна планка. Повертаємо руки на килимок, ногу на килимок, нижня планка, собака мордою догори, собака мордою вниз. Руками підходимо до ніг, нахил вниз, підйом наполовину, ноги на ширині тазу або трохи ширше, долоні втиснуті в килимок, ми переходимо в бакасану, або, як ще називають, позу журавля. Тримаємо рівновагу, можна по черзі ногу піднімати, якщо зразу не вдається виконати. Виходимо з пози, опускаємо тулуб між колінами, нахил вниз.
Акуратно сідаємо на килимок і повністю лягаємо на спинку. Підтягуємо коліна до грудей, погойдаємося зі сторони в сторону, вирівнюємо ноги, перейдемо в позу відпочинку, відновлюємо дихання, якщо воно збилось, спостерігаємо за кожним вдихом та видихом. З кожним наступним видихом все більше і більше розслабляємо наше тіло.
Поворушимо пальчиками рук, пальчиками ніг, потягнемось, повертаємось на бік, піднімемось, сядемо зручно, зробимо кругові оберти головою, підборіддя до грудей і праве вухо до правого плеча. Перекочуємо підборіддя до грудей і ліве вухо до лівого плеча. Підборіддя до грудей, до правого плеча, до грудей і до лівого плеча. Повертаємось в центр, відстежимо відчуття після практики. Дякую за увагу! Сподіваюся, вам сподобався цей інтенсивний комплекс. Ви відчули силу та енергію у власному тілі. Ми зустрінемося у наступному відео. На все добре, бережіть себе!